Похоже на піони.
А того що рожевий.
А.
Ну, може, це і піон.
Як це називається квітка? Чи це фантазійна?
У цих квіт немає назви, вони всі фантазійні. Оце квіточка, з яких пелюстки, з яких вона складається, це цибулі.
Угу.
А вже можна придумати будь-яку квітку з цих цибуляк.
Так.
Так, оце дерево життя. Класичний сюжет для всієї народної творчості. Дерево життя малюють, дерево життя вишивають, дерево життя ліплять, зображають на всіх на рушниках весільних. Обов'язково дерево життя повинно бути. Це оберіг, символ роду, символ сім'ї. У нього дуже велике сакральне значення у дерева роду, тому Петриківка не могла цей символ обійти стороною, і дерево життя дуже часто малюють в Петриківці. Там все, кожен елемент має своє значення, несе якийсь свій символ, якийсь свій оберіг. Ну, наприклад, півники, які внизу, це як янголи-охоронці. Пташки, які вже вгорі, це вже нове покоління, яке народжується пізніше після своїх батьків. Обов'язково повинно бути сильне, міцне коріння, бо це зв'язок з нашим родом, з нашими предками, і тому їх малюють. І ще дерево життя ще малюють, мене тут немає, малюють у вазонах або просто на землі, або у вазоні, у горшочку. Тоже так, це такий сюжет, часто ви можете бачити на рушниках вишивці. Горшок і звідти квітка. Чим більше гілок, тим кращий рід. А там рівні, кожен рівень щось означає. Саме мінімальне це повинно бути чи 6. Бо я пам'ятаю, що я считала раз, два, три, чотири, п'ять. Так, що 6 це якби мінімум гілочок, які повинні у вас бути, не з двох гілок. Є дерева на вишивках, які дуже багато мають своїх родів. Ви всі знаєте, що таке петриківський розпис. Це наш український розпис, село Петриківка Дніпропетровської області. Там він зародився в свій час, розквітнув і продовжує існувати дотепер. Мій шлях як майстра, ну, мабуть, приклад того, як можна з початківця дорости до професіонала. Тому що я так хотіла малювати, хотіла розписувати звичайні тарілки. І в Харкові шукала майстра, який міг мене б навчити. Ходила по магазинам, які торгують сувенірними виробами. Я вам хочу сказати, що не знайшлося такого майстра, який сказав: да, я тебе навчу. Ні, я не беру учнів, я не беру учнів. Вирішила навчатися на курсах, а потім знайшла свого вчителя. Ви, мабуть, знаєте добре, це подружжя Вакуленки, вони досить відомі в Харкові. Петриківська квітка основна, за якою впізнають сам розпис, це цибулька. Де вона в мене є? Ось вона. Чому її назвали цибулькою? Якщо цибулину розрізати навпіл, зробити відтиск, отак, і вона отримає отакий відбиток. Її тому і назвали цибулька. Із цих цибульок складають різні квіти. Їх можна, ось якщо розглянути більш складніше, там вони цибульки є. Якщо це крило пташки, це цибулька, все стилізовано. І вона дуже часто, часто в такому в розписі вона присутня. За цибулями пізнають, це перша якби ознака петриківського розпису. І потім це всі елементи, всі техніки зв'язані з щіточкою кошачка, ви знаєте, щіточки самі майстри робили, до цих пір роблять. І я теж роблю з кошачої шерсті, з кошачого хутра. Вони роблять найтонші лінії. Вони можуть, якщо набирається багато фарби і води, вони роблять їх товстенькими і можуть довго вести цю лінію і закінчуватись дуже тоненьким ажурним мазочком. Так. Крім того, що вони тонкі лінії роблять кошачки, вони ще роблять відтиски, які називаються зернятка. Зернятка – це кошачка зернятка, це ще одна ознака петриківського розпису. Ну, ось дивіться, ось всі ці завитки. Тоненькі лінії, щоб прям тоненькі-тоненькі. <laughs>
Да, півниках ото.
На півниках. Ось дивіться, якщо взяти цю тарілочку, ось дивіться, яка тоненька. Ви її нічим іншим не зробите. Білка, вона не дає таку тоненьку. Навіть одиничка білка, вона не дасть вам. Тільки оце тонкий ворс котиків може дати ось таку тонку лінію, ось оці прожилочки, всі прожилки і всі гілочки, це все робиться кошачою рукою. І найтяжча техніка – це спочатку освоїти кошачу. Тому що цибульку і перехідний мазок намалювати і навчитися дуже легко. Це те, що відрізняє. Ну і ще чим відрізняється петриківський розпис? Яскравий, червоний, жовтий, зелений, синій.
Основні кольори. Чому вона така яскрава? Тому що петриківка пішла зі стіни. Спочатку жінки розписували хати, щоб підняти собі настрій, щоб прикрасити своє житло, щоб було красиво.
Тише говори.
А красиво – це що? Яскраво. Вона почалася зі стін, і класична петриківка – це на білому фоні. На чорному фоні почали розписувати десь в 70-ті роки теж петриківці, коли, якщо взяти класику, ну це початкова, це перша петриківка початкова, цей розквіт, це десь 70-ті роки. Подивіться, вона вся на білому. Історія тягнеться ще з козацьких часів. Про неї почали говорити до революції, ось перші роботи майстрів там хата, ще деякі відомі Білокінь. В радянські часи це розквіт петриківки, там у них цілий центр, і до цих пір працюють дуже багато майстрів, і народних майстрів України там багато. Ось класика петриківського розпису на білому фоні, яскраві квіти. Почали розписувати підлакові вироби, тоді тільки стали фон робити чорний. Зараз те, що ви бачите в продажі вироби з дерева, які на чорному фоні, ну це вже, не знаю, дань комерції, навіть, сподіваюся. Ну, що я хочу сказати, що малюють в Петриківці? Рідну природу України. Квіти, птахи, пейзажі, людей, все, що бачать, все можна намалювати, тільки використовують прийоми, техніки, які в Петриківці. А тепер про мої роботи. Хоч я навчалася в академічній Петриківці, всі техніки, всі мазки, все це вивчила, але як всі художники, ти завжди вкладаєш щось своє. І, звичайно, мені хотілося малювати те, що мені подобалось самі, що я хотіла виразити себе. І тому вона трішки відрізняється. Якщо ви подивитесь, в моїх роботах завжди, ну, це мені дуже подобалось працювати в якійсь одній гамі кольоровій. Чому? Тому що я завжди хотіла, щоб виріб петриківський міг вписатися в інтер'єр. А інтер'єр вимагає якогось певного кольору, не оцього буйства красок, хоча, ну, щоб він був не такий кричащий і одночасно і народний, і трішки сучасний. Тому я скажу, моя петриківка – це мій погляд, можливо, вона сучасна, тому що нові майстри вносять щось нове, піднімають петриківку на другий рівень, так само, як перші майстри зовсім відрізнялися від тих, що були. Зараз я быстро. Перші майстри від тих, що були потім. Відрізнялися? Ну, відрізнялися. І, мабуть, оце тепер я тепер відрізняюсь від оцього.
Що я малювала? Мені подобається малювати квіти і птахи. Якщо птахи, я ніколи не могла намалювати одну пташку. Мені потрібна була пара. Якщо ви звернете увагу на всі роботи, це тут пара, тут пара, тут пара, на тарілках або сім'я, або пара пташків. Так мене чогось просила душа. І вони повинні в мене були бути не просто сидіти, літати, а вони якісь чарівні, якісь витончені, якісь так вигнуті, щоб наче вони танцюють. Так мене просила душа, так я і працювала. Ну, все це, дивіться, це в одній гамі в теплих кольорах червоні, це гама синя. Ну, це більш до класичної петриківки, коли всі присутні кольори, але пара тут є. Ці роботи, це в мене була задумка зобразити, ну так як в Петриківці зображують Україну, якісь символи, я хотіла зобразити чотири стихії. Ну, двох робот. Оця. Ну, ось дивіться, це і це. Якщо ви відгадаєте, які це я стихії зобразила, в мене було чотири роботи, ну, двох уже нема, то повітря. Вода і повітря. Бачите, всі вони починаються з квіточки. Була така задумка, що це як мандала, і все, що у нас... Да, як мандала, тому, ну, мандала теж несе свій сакральний смисл. Все починається з середини і йде наружу. Так як наш всесвіт, який ми навіть створюємо, починається з нас. Те, що ми носимо всередині, те нас оточує. Так само, ну, цей смисл, цей зміст переноситься і на всі мандали, і я частину своєї роботи теж вирішила зробити як мандалу: вода, центр і все, що вона дає, все, що ви можете пов'язати з водою, я намагалася зобразити. Це у мене стихія води і стихія повітря. Стихія землі і вогню в мене вже <laughs> є. Так що я там зображала, і там теж пара лебеді, як ви бачите, лебеді, пара цапель, вода, птахи водяні, що в нас там росте ще камиші, ну все, що можна було зобразити, все тут так, організаторами вирішили мій майстер-клас організувати в неділю. На наступному тижні, неділя, наступна неділя.
І я так вирішила, що можу, кожен майстер-клас буде присвячений якійсь одній техніці петриківці. Ну, щоб це був одночасно, щоб ви отримали, хто забажає виріб, щоб ви навчилися якійсь техніці або прийому, спробували це зробити, і це вже і відшліфувати вже могли самостійно потім вдома. Ось цей майстер-клас, який буде саме простіше, що я взяла, це цибулька. Цибулька будемо малювати на дереві. Тобто ви можете дізнатися, як працювати з деревом, які фарби, як обробляти, чим закріплювати. Ну і техніку.
А дерево це що буде?
Це буде дощечка. Буде десь.
Отака?
Ні, маленька.
Чи а.
На таку часу більше треба. Ми цю малу можемо 2 години чи 3 робити. Де малюється петриківка? Можна малювати на папері.
Листівки, да, можна робити?
Листівки. Оці мої роботи паперові, їх просто їх захищати треба. На полотні малюються, на дереві малюються дерев'яні вибори, на одязі малюються мої.
Ой, я помітила, дуже гарно, прям незвично, красиво підібрано.
Да, це, да, мій розпис.
Ви самі це малювали?
Да, це мій розпис. На одязі, на полотні ще малюються в інтер'єрі на стіні, на склі.
Та де завгодно.
Мене майстер сказав, а на цьому малюєте?
Сумки.
Кажу, малювали.
Ну, да, треба.
Все, на чому акрил тримається, можна розписувати.
А ви працюєте акрилом чи гуашю?
Гуаш.
Гуашу, що, так?
На дереві гуаш, тому що вона покривається лаком, на полотні акрил, тому що він нічим не захищається полотно.
Угу.
Це гуаш також на папері.
Угу.
Ну і на тканині це фарби для тканини. На стінах це теж акрил.
Угу.
На увазі, що петриківка — це не українське, це загальнорадянське явище, яке народилося в Харкові.
Ні-ні-ні, ну то вони просто що.
Народилася в Петриківці на території України український розпис.
Да.
І він у нас зараз візитівка України, а не загальна
Так що
Зараз так.
радянська.
Ну вони ж там жар птицю, то жар птиця перо.
12 вік, по-моєму, навіть.
Так, козацька доба навіть до козацької, да. Вже на цих,
Так що радянщиною тоді й не пахло.
Все покрали, все покрали.
на Петриківку знайшли на оздобленні козацьких оцих пістолів. Вона вже там була, да.
Угу.
І дерево життя там було намальоване, і ще щось.
Емалью.
Я не знаю, чим вони тоді, як вони могли малювати.
Ну, це ж вони спілкувалися з італійцями.
В дореволюційні часи нічим було малювати петриківкою. І жінки на стінах своїх малювали саморобна краска, фарба, квіти, трава. Ну ж це те, що давало якийсь барвник, вони використовували і на стіни. Коли з'явилися анілінові фарби, це вже було трішки пізніше, вони почали малювати мальовки. Ви вже знаєте це, мабуть, слово на папері, і ці мальовки, цими мальовками прикрашати, вже не стіни розписували, а прикрашали, просто їх приліпили на стіну, і це був, ну, прикрашали житло своє. На майстер-клас записуйтесь. Дякую за увагу вам, дякую, було дуже цікаво.
Дякуємо, класно. Дякуємо дуже цікаво.
Дякуємо.
І вам дякую.
Це наступна неділя, так?
Після одного слоя на дощечки, якою я користуюся на кухні, що тільки з неї взагалі ніякого, нічого не змивається, нічого захищає.
Следующий мастер-класс у нас будет 14 июня, в субботу, тоже на 11 часов. Будет длиться 3,5 часа, потому что будет рисовать вот такую вот уже большую досточку с птицей. Очень красивая. Мастер-класс будет стоить 400 гривен. Мастер вам дает вот такую досточку, полностью все материалы, инструменты. От вас только желание прийти, научиться и нарисовать. Вот такую яркую, красивую досточку.